8 квітня відзначається собор Архангела Гавриїла і вшановується пам'ять преподобного Василя Нового. 9 квітня – Вербна неділя. Віруючі відвідують богослужіння в храмі і освячують гілки верби. Гілочки несуть додому і ставлять у вазу. Вони вважаються потужним оберегом від усього поганого. Їх залишають вдома, поки верба не засохне. За традицією, освяченими гілочками жартома злегка б'ють один одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. 10 квітня наші пращури продовжували спостерігати за птахами і складати по ним прогноз погоди. Якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, очікувалось холодне літо. Якщо на тіньовій стороні, то літо мало бути теплим. 8 квітня зранку до самого вечора о 6 небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі 7 градусів тепла, вітер східний до 3 метрів на секунду. 9 квітня о 6 хмарна погода буде триматись до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс 13, вночі 8 градусів тепла, вітер змінних напрямків до 3 метрів на секунду. 10 квітня о 6 погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів, температура повітря вдень плюс 15, вночі 6 градусів тепла, вітер східний до 5 метрів на секунду.